Привіт, мої хороші! І з вами пані Тетяна з дитячого центру розвитку. І ми продовжуємо рубрику "Те, що має знати кожна дитина". А поки що натисніть сердечко, підпишіться, щоб якомога більше дітей знало, як поводитися в небезпечних ситуаціях. Уяви, ти поспішаєш до школи на автобусі, чи на тролейбусі, чи на маршрутці, і раптом хлоп! Двері зачинилися, і твоя куртка чи шарфик затислися між дверима. Що робити? Якщо ти всередині транспорту і він іще не поїхав, гучно закричи водію або навіть скажи про це пасажирам, які допоможуть тобі. Звісно, можна обережно потягнути за річ, але так, щоб її не зіпсувати. Якщо транспорт почав уже рухатися, а затислий одяг не причиняє тобі дискомфорту, то можна зачекати до наступної зупинки. Не смикайся, не панікуй, просто тримайся і будь уважним. А от якщо тебе зачинило ззовні і транспорт починає рухатися, негайно кричи, стукай в двері, махай руками. Головне, щоб тебе побачив водій або пасажири. Не бійся бути гучним у такі моменти, бо це може спасти твоє життя. І щоб такого не сталося, завжди знімай рюкзак, застібай куртку і притримуй довгі речі, наприклад, шарфік чи капюшон можуть потрапити у двері. Пам'ятай, уважність – це суперсила, яка може тебе врятувати. А з вами була пані Тетяна з дитячого центру розвитку. І до наступних зустріч, в яких ми обговорюємо безвихідні ситуації, з яких ми обов'язково знайдемо вихід разом.